Гострі картузи – це справжній шедевр серед кримінальних драм, який захоплює своєю атмосферою, сімейними інтригами і жорстокою боротьбою за владу. Якщо ви фанат цього серіалу і хочете подивитись щось подібне, ця добірка саме для вас. У цьому відео я зібрав 5 серіалів, які точно варто подивитися, якщо ви фанат гострих картузів і шукаєте щось схоже за атмосферою і сюжетом. Хрещений батько Гарлема переносить нас у Гарлем 60-х років минулого століття, де боротьба за владу і контроль над територіями ведеться не на життя, а на смерть. Бампі Джонсон – харизматичний і безжальний лідер банди, який прагне розширити свій вплив у світі жорстоких гангстерських розбірок і політичних інтриг. Сюжетна лінія серіалу пронизана конфліктами всередині банди і зовнішніми загрозами, що дуже нагадує боротьбу родини Шелбі у гострих картузах. Історична атмосфера, яскраві персонажі і жорстокі розбірки гангстерів роблять цей серіал справжньою знахідкою для фанатів жанру. Табу розповідає історію Джеймса Ділейні, загадкового і безжального чоловіка, який повертається до Лондона після багатьох років перебування в Африці. Прибувши на місце, він намагається відновити сімейний бізнес, проте для цього йому доводиться вступати у складні і часто небезпечні протистояння з незліченними ворогами. Атмосфера Табу пронизана темрявою, таємницями і зрадою, а сам герой – це персонаж з глибокими внутрішніми конфліктами і чітким кодексом честі. Серіал, подібно до гострих картузів, розкриває аспекти абсолютної влади і робить це через багатогранних персонажів і напружений сюжет. Місто гангстерів базується на реальних подіях і розповідає про Лос-Анджелес 40-х років минулого століття, коли між поліцейськими та мафією точилася жорстока боротьба за контроль над містом. Серіал досліджує теми корупції, складні стосунки між злочинцями і правоохоронцями, а також важливість особистих виборів у такому небезпечному середовищі. Як і в гострих картузах, тут багато уваги приділяється психологічним портретам героїв, їх мотивації і моральним дилемам, що надає сюжету глибини і багатогранності.
Сюжет «Воїна» розгортається у Сан-Франциско кінця 19 століття серед китайських іммігрантів, які змушені боротися за виживання у світі насильства, численних банд і расової дискримінації. Головний герой – майстер бойових мистецтв, який прагне знайти своє місце у новому світі, опиняючись у центрі конфліктів між різними кримінальними угрупуваннями. Серіал виділяється своєю динамічністю, захопливими бойовими сценами і глибоким дослідженням тем влади, честі і виживання, що робить його дуже близьким за атмосферою до «Гострих картузів». Події серіалу «Кордон» розгортаються в жорстоких умовах Північної Америки на початку 19 століття, в епоху хутряної торгівлі та експансії. Деклан Харп повертається з війни, щоб помститися за вбивство своєї сім'ї і зруйнувати монополію компанії Hudson Bay, яка тримає регіон в своїх руках. «Кордон» – це історія про людину, яка ставить собі за мету відновити справедливість, навіть якщо для цього доведеться порушити усі можливі закони. Подібно до «Гострих картузів» тут поєднується гострий драматизм, жорстокі сутички і політичні інтриги, що робить сюжет насиченим та динамічним. Якщо вам сподобалися «Гострі картузи», ця добірка серіалів стане для вас чудовим продовженням знайомства з брутальними і драматичними історіями про боротьбу за владу, сімейні цінності і виживання у жорстокому світі криміналу. Кожен з них пропонує унікальний погляд на тему, яка доповнить і розширить ваші враження від оригінального шоу. Пишіть у коментарях, який з цих серіалів ви вже дивилися або який хочете подивитися наступним. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки, це допомагає створювати ще більше якісних добірок для вас.